Освоїтись у новому середовищі переселенцям допомагають не лише білоцерківці, але й світові організації, які переймаються цією проблематикою в Україні. Про один з навчальних проєктів від уряду Японії розповідає його координаторка Вікторія. Жінка й сама переїхала до міста через бойові дії, тому як ніхто розуміє жорстоку реальність, з якою стикаються ВПО.
Це було шість напрямків навчання, яке ми провели. Це були баристи, бухгалтери, майстри манікюру, перукарі та водії категорії С. Саме за кожним напрямом була сформована група по 10 осіб. І взагалі ми провели навчання для 68 осіб. Це були люди з особливо вразливих категорій населення. Ми залучили як внутрішньо переміщених осіб, так і мешканців громади, які опинилися вкрай важких умовах в зв'язку з активними бойовими діями.
Після закінчення курсів кожен учасник отримав у подарунок частину обладнання для власної справи. Марія – одна з учасниць проєкту. Їй довелося покинути рідну домівку, щойно досягла повноліття. Адже її малою батьківщиною є місто Вугледар, яке нині фактично стерте з обличчя землі росіянами. Зараз 20-річна студентка Харківського університету живе у Білій Церкві. Каже, обрала місто через доступні ціни на житло. Знайомих до переїзду тут не мала. Освоїтись допомогла нова робота. Переселенка відгукнулась на вакансію помічниці офіціанта.
Мене взяли на роботу саме помічником, а потім через деякий час наш директор запропонував мені: ось дивись, є ось такі курси, я знаю, хочеш? Я сказала, хочеш. І це мені допомогло влаштуватися саме баристою. Спочатку нам розказували про сервіс, що таке сервіс, як обслуговувати людей, як працювати з людьми. Далі це вже була робота з еспресо, як його правильно варити, темпіровка і так далі.
По завершенню курсу на учасників чекала атестація. Кожен новоспечений бариста мав приготувати 9 напоїв за 15 хвилин. І лише після здачі вони отримали сертифікати про закінчення. А ось 23-річний Тарас вирішив обрати для себе роботу, пов'язану з обслуговуванням кавових машин. Хлопець до повномасштабного вторгнення майже увесь час жив за кордоном і працював з автомобілями. У 22-му році приїхав до рідних в Україну і почав шукати роботу. Ділиться, його відібрали на курс через велику мотивацію до навчання. Також Тарас мав допомогти переселенцям адаптуватись у місті.
Побачив від Агенції стратегічного розвитку таку пропозицію, що можна не тільки знайти роботу, а й відучитися і прямо мати цілий якби базис, тому що в нас зараз у мене є вища освіта, але нікуди мене не хочуть брати без досвіду роботи. Мені якби сама ця сфера баристи була цікава за счет цих всяких машин, всяких цих, вони І гарно виглядають, і цікаво працюють, і тиски, там, кавомолки, ці куча всякої електронної периферії. І поки я навчався, я совміщав, що приходити на сервіс і там щось, що комусь щось допомогти, щось подивитися, тому що в цій сфері я не розбирався, я повторюсь, каву навіть не пив.
Завдяки такій підтримці з боку Міжнародної організації міграції лише торік вдалося перекваліфікувати сотні українців з різних напрямів. Сподіваємось, таких успішних прикладів у нашій громаді також буде багато. Анастасія Антоненко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.